Михайло Всеволодовичу, вітаю вас в нашому ефірі. Дуже багато запитань до вас, як до юриста-міжнародника, як політолога, тобто людини, яка знається на подіях в світі і в Україні. І знаєте, я дуже, ми планували почати розмову трохи з іншої проблеми, але ось хочу зараз, щоб ми все-таки почали з подій в Придністров'ї, бо це дуже важливо до, для Одеського регіону, це наші найближчі сусіди. І ось для глядачів розповім, що власне відбувалося. Опозиційний політик Придністров'я Геннадій Чорба нещодавно заявив, що у Тирасполі на двадцять восьме лютого, тобто на наступний тиждень, призначений з'їзд депутатів усіх рівнів. Планується озвучити прохання від імені громадян, які мешкають на лівому березі Дністра, дати згоду на прийняття Придністров'я у склад Ер Еф. Ну, скажу одразу, що в ГУР, в український ГУР цю інформацію спростували. Але що скажете ви? Ось звідки таке бажання, звідки така інформація?
Ну, по-перше, добрий день всім. І е, звідки бажання, звідки інформація і звідки взагалі вся ця політика? Це є політика порушення міжнародного права, є політика е, порушення міжнародного гуманітарного права і політика, спрямована на фактичні анексії е, територій сусідніх держав, а Молдова – це і не сусідня держава для Росії, але тим не менше на анексії цих територій. Надзвичайно небезпечна політика, яка порушує, в принципі, основоположні е, норми статуту Організації Об'єднаних Націй, але от е, вона, вона є такою і, е, звісно, ніякі рішення подібні там до е, прохання приєднатися і, і, звісно, Росія може ухвалити рішення про приєднання, про анексію, вони в міжнародну спільноту не будуть сприйняті, однозначно це буде визнаватися як е, незаконні, абсолютно протиправні дії, тому що е, територія Молдови визнається в тих кордонах, які в неї є на сьогоднішній день. І Придністров'я – це є невід'ємна частина Молдови. Невід'ємна частина Молдови, саме так. І Молдова існує в міжнародно визнаних кордонах. І, очевидно, тут можна було б так якось, знаєте, перекинути такий маленький місточок до подібних референдумів, які тут бувають в Україні і проводять Росія на окупованих територіях. І вони також є в цьому сенсі абсолютно протиправними. І ми могли б про це поговорити, якби для цього було бажання, і я міг би це прокоментувати. Але повторюю,
Ми трохи, трохи пізніше про це торкнемося саме цієї теми.
так.
Угу.
От, тобто це, це, повторюю, це порушення міжнародного права. Це просто-напросто звичайна спроба анексії, і, але яку хочуть обгорнути в якусь таку, знаєте, обгортку, е, ну, е, яка мала б нагадувати е, міжнародну правову, а насправді це абсолютно порушення міжнародного права в тому числі. Тобто Росія в цьому сенсі вона діє цинічно і, і вона просто знищує всі домовленості, які які були, які є, які можуть бути, і це, це надзвичайно небезпечна політика, політика, яка розв'язує конфлікти, роздмухує конфлікти, е, власне. Ну і плюс це проти, проти України, беззаперечно спрямований акт, тому що це спроба створити такий собі е, точку напруги на кордонах з Україною, оскільки Придністров'я, частина ця Молдови, вона, всі знають, межує з, з Україною.
Ну, дивіться, вона Росії нічого не завадила а, забрати і внести де юре до себе території Запоріжжя, Херсонщини та інші окуповані території. А, що їм заважає таким же чином внести до власної е, конституції, е, до якихось статутів е, саме територію Придністров'я? Але мені не зрозуміло, навіщо це, власне, Придністров'ю, яке, знаєте, ну, багато хто вважає такою торговельною компанією «Шеріф», скажімо так, більше, ніж держави. Ну, ось їм-то це навіщо?
Я думаю, що в даному випадку Придністров'я взагалі ніхто по великому рахунку не питав про це, тому що мова йде про ту політику, яку проводить Росія, і Придністров'я, воно було, воно фактично знаходиться під російською окупацією ще з тих часів, коли, власне, всі ці рухи почалися в Придністров'ї, які почалися дуже активно під впливом Росії, під впливом тих підрозділів колишніх радянських, а тепер російських, які знаходяться на території Придністров'я. І в цьому сенсі говорити про якісь самостійні ініціативи Придністров'я я би навіть не намагався. Якби не було там Росії, то не було би Придністров'я як якогось такого фактору конфлікту на території Молдови, і Молдова, очевидно, розвивалася би набагато більш стабільно, аніж це відбувається за наявності такого, такого анклаву, який, який дестабілізує ситуацію і в країні, і в цьому регіоні в цілому. Тому о, говорити про те, що там якась ініціатива є з боку цих депутатів самостійна, її абсолютно не існує, це, повторюю, це абсолютно от така от цілеспрямована політика, яку проводить Росія. Ми ж можемо провести паралелі там з появою Абхазької, начебто держави, яка існує насправді на території, на території е, Грузії і договори, які там укладає з Абхазією Російська Федерація, розміщує бази воєнні на території Абхазії, хоча насправді це всупереч взагалі всім правилам існує. Теж саме мова йде про, про Осетію, яка там з'явилася теж на фактично території Грузії, з якою там Росія теж якісь подібні відносини намагається будувати. Тобто це є система, от системні абсолютно явища, і, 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 і всі ці події відбуваються на територіях, окупованих Російською Федерацією. Це не є вільні території, вони є в режимі воєнної окупації. Там скрізь є воєнні російські, причому в достатній кількості, і там є відповідні е, такі лялькові е, уряди, які насправді, ну, звісно, не реалізують власну політику.
Ну, зрозуміло. Михайло Всеволодович, але воєнна загроза, реальна воєнна загроза зараз існує? От як, як ви вважаєте, чи це політичні ігри?
Ні, я вважаю, що якщо Росія намагається такі речі робити, то далі вона почне говорити друге слово, то після А буде Б. Це е, говорити, якщо вони приєднують Придністров'я, то далі захищати Придністров'я, далі спрямовувати туди е, е, свої е, збройні сили для того, щоб захистити Придністров'я, для того, щоб встановити там так званий конституційно-російський порядок і так далі. Тобто це, це точка, нова точка напруги. І
Але тільки якщо Придністров'я реально ось зробить ось ці кроки до приєднання, тобто реально збере депутатів і винесе.
да,
І це ми побачимо саме двадцять восьмого лютого. Так?
да, ми це побачимо дуже швидко, і ми швидко собі зрозуміємо, для чого це робиться.
Ну.
Чи то для того, щоб поки зрозуміти, які будуть реакції на це, чи для того, щоб вже зробити, і, а далі просто тримати, знаєте, от цю територію як така, що попросила приєднати, а от коли вони будуть її приєднувати, чи то вони за місяць, чи то до два, залежно від того, як буде складатися е, е, ситуація в світі і в цьому регіоні.
Мгм. Мгм.
Тобто це просто нова точка напруги. Тобто це повернення в цей регіон е, напруги, така, яка там була на початку дев'яностих.
Мгм. Ну, власне, все це відбувається саме на тлі розмов про розширення російської агресії з території України на країни Європи. Але, знаєте, я хочу, щоб ми зробили такий невеликий екскурс, що називається, в ці два роки повномасштабної війни. І є багато питань, які досі, ну, для багатьох з нас не зрозумілі. Ось, по-перше, скажіть, будь ласка, багато хто зараз задається питанням, а юридично в Україні війна взагалі є? Бо в нас воєнний стан є, а війна? Ось як це з точки зору міжнародного права?
Ну, тут треба е, це розуміти де тут міжнародне право починається і де закінчується українське право. І якщо ми говоримо про війну, то вона беззаперечно є, і те, що війна є, підтверджується актами агресії Російської Федерації проти України. Тобто, фактично, якщо ми повернемося там до якоїсь історії, до початку дев'ятнадцятого, двадцятого століття, то от тоді почали говорити, це Гаазька конвенція про початок військових дій тисяча дев'ятсот сьомого року, в якій сказали про те, що для того, щоб війна починалася, треба її оголошувати. І оця ідея оголошення війни таким чином набула такого юридичного обов'язку. Но е, практика є такою, що держави іноді і не оголошують війну, а просто її починають. І от те, що зробила Росія, е, а до Росії багато інших держав такі речі робили, а Росія в дві тисячі чотирнадцятому році це вже зробила, коли вона е, фактично е, е, здійснила акт агресії проти України в Криму, а потім і в районах Луганської, Донецької областей. Так от тоді Росія вчинила акт агресії. Агресія, знову-таки, міжнародне право визначає, що це таке, і це резолюція Генеральної асамблеї ООН номер тридцять три чотирнадцять, це резолюція тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. І от в цій резолюції зазначено, чим є агресивна війна, тобто з якого моменту слід вважати початок агресивної війни. І е, таким чином е, в міжнародному праві було визначено, що чи то ти оголошуєш війну, чи то ти не оголошуєш війну, але якщо ти вчиняєш акт агресії, а акт агресії, отак, як воно визначено в резолюції е, сімдесят четвертого року, ну, от я там можу вам навести приклади, що там, наприклад, написано, що там е, бомбардування збройними силами держави території іншої держави, вторгнення або напад збройних сил держави на територію іншої держави, або, е, наприклад, е, застосування зброй, е, збройних сил однієї держави, що знаходяться на території іншої держави, за згодою з приймаючою державою, і порушення умов перебування для того, щоб захопити територію. Ну, то як в Криму це е, російський Чорноморський флот, який був на орендованих територіях, був використаний для того, для, для того, щоб е, почати агресію. Так оце все вважається вже е, війною, агресивною війною, і не має значення, оголошували, не оголошували, це вже відповідно, відповідна війна. Для України в даному випадку, якщо вже на неї напали, і якщо Вже війна почалася. Відповідати і казати, а ми теж будемо вам оголошувати війну, це вже абсолютно безглуздя, тому що, знову-таки, з точки зору міжнародного права, ми вже здійснюємо право на самооборону. Нам дає статут ООН право на самооборону в разі агресії. От ми здійснюємо цю самооборону, таким чином ми вже є стороною в цьому міжнародному збройному конфлікті, як е, держава, яка е, є жертвою агресії і здійснює свою самооборону. А тепер оце є міжнародне право. Е, а що стосується внутрішнього українського права, то тоді ми говоримо про е, м, оголошення е, стану війни. І це зовсім інша річ. І мова йде в даному випадку про, про правовий режим, фактично про правовий режим воєнного стану. І оцей правовий режим воєнного стану, він існує на основі закону України, так і називається закон про правовий режим воєнного стану, де цей воєнний стан оголошується. Тобто це фактично стосується того, що держава може робити з точки зору її внутрішнього законодавства для того, щоб е, е, захиститися від агресії, від цієї агресії. Е, от, власне, е, про що йде мова. Тому, коли ми говоримо про те, що ми е, оголошуємо воєнний стан в Україні, а його е, оголошує е, насправді за ініціативою президента Верховна Рада України, і вона може продовжувати цей воєнний стан. Фактично держава, яка знаходиться в стані війни, от змушена цей воєнний стан у себе і е, запроваджувати для того, щоб організувати, ну, і життя країни в умовах, в умовах війни.
Весь останній місяць в суспільстві дуже активно обговорюється ситуація навколо закону про мобілізацію. Бо навіть український омбудсмен говорив про те, що, ну, спочатку говорив про те, що деякі положення саме цього законопроекту, який був прийнятий поки що в першому читанні, вони якось не стикуються з правами людини, з Конституцією, з міжнародним правом. А, а ось на цьому тижні з'явився новий законопроект, поданий депутатами, він стосується вже, а, так, зараз скажу, як він зареєстрований законом, про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки, тобто про а, фізичний нагляд за громадянами, а, ну, там не говориться, що на період а, воєнного стану. Ось як ви оцінюєте ось поєднання, ось ми знаходимося в стані війни, як ви говорите, в стані, воєнному стані, але права людини ніхто не відміняв. Ось що скажете про ці два законопроекти?
Так, звісно, ніхто права людини не відміняв, і ми лишаємося е, е, учасниками тих договорів міжнародних, які е, контролюють дотримання України е, цих норм про права людини. Я маю на увазі і Міжнародний пакт про громадянські політичні права, це рівень Організації Об'єднаних Націй. Я маю на увазі, можливо, на більш жорстку систему контролю, це Європейська конвенція про права людини і, відповідно, Європейський суд з прав людини. Тому так, ми беззаперечно знаходимося в системі цих договорів, ми нікуди з них не виходили і не збираємося виходити. Абсолютно. Отже, права людини лишаються правами людини. І е, наші зобов'язання лишаються тими, якими вони є перед ООН, перед, відповідно, державами, які входять до пакту, і перед е, державами Ради Європи. Но е, що тут є, в чому тут є специфіка? Ну, по-перше, той самий е, значить, закон про правовий режим воєнного стану, він е, передбачає, що в умовах воєнного стану держава може вчиняти певні дії для того, щоб надати достойну відсіч агресору, і це пов'язано в тому числі і з проведенням мобілізації. Тобто це ми тут не можемо нічого іншого сказати, як те, що закон передбачає відповідну обставину. І е, проблема не в тому, що е, є закон мобілізація, проблема в тому, що ця війна нам нав'язана, і те, що Росія не збирається в даному випадку зупинятися, поки її не зупинять. Тому в даному випадку або, або держава обороняється, або вона стає жертвою, і тоді з усіма цими наслідками, які можуть бути. А що стосується прав людини, то є така п'ятнадцята стаття в Європейській конвенції про права людини, яка передбачає так звану дерогацію або відступ від зобов'язань, які передбачені цією конвенцією. Ці дерогації Україна, до речі, заявила у зв'язку з цією війною. Це означає, що в певних сферах Україна в силу воєнного стану змушена робити деякий відступ від, від тих зобов'язань, які є в конвенції, але, повторюю, це відступ він є тимчасовий, і він жорстко контролюється з боку, з боку Ради Європи. Тобто це не просто ми відмовляємося і все, а це в дуже якихось там вузьких сферах, де власне, ми можемо якось відійти від того стану, яке буває, буває в мирний час з дотримання прав людини. Причому там прямо сказано в цій конвенції, що не може бути відступу там в питаннях захисту права на життя, не може бути відступу в питаннях заборони катувань, не може бути відступу в питаннях заборони рабства, не може бути відступу в питаннях права на судовий захист, тобто це все зберігається. А от питання, наприклад, там свободи висловлювання, свободи слова, вони можуть бути де, дещо обмежені. Так само можуть бути, бути обмежені деякі там питання, навіть, повторюю, в мирний час це можливо. Тобто це можливо, в принципі, в воєнний час, але, повторюю, щодо е, цих питань, до речі, ми не, не, не заявляли дерогації по всій території України. Тобто це означає, що певні обмеження можуть бути. А от питання далі більш складне – це питання балансу. Наскільки, наскільки е, ці обмеження відповідають е, стану ситуації в країні. Тобто держава каже, що вона обмежує е, е, певні можливості в реалізації, у здійсненні людиною своїх прав. А от е, наскільки це відповідає е, стану, наскільки держава дотримується все-таки цього балансу, при якому вона наступає на певні права людини, але тим не менше зберігає можливість людині лишатися людиною зі своїм правами в повному обсязі. Це вже питання, яке може виникати під час конкретного контролю. Можливо, це мав на увазі омбудсман, коли він говорив про, можливо, повторюю, говорив про те, що от є деякі тут суперечності. Тобто це, беззаперечно, має бути виправленим, але при всьому при цьому маємо на увазі, що ці питання знаходяться також під жорстким міжнародним контролем. Повторюю, ми є стороною Конвенції Європейської з прав людини, і ми е, е, фактично виконуємо рішення Європейського суду з прав людини. Тут немає жодних, жодних відхилень, ми лишаємося в цьому сенсі частиною цієї системи захисту прав людини.
Михайло Всеволодович, скажіть, будь ласка, ось щодо таких правових колізій, зараз багато точиться розмов про легітимність чи нелегітимність української влади, зокрема влади президента, після двадцятого травня. Тобто наприкінці березня вже спливає срок його президентства офіційний, ну потім ще два місяці і все інше. А, чи є тут, що, що про це говорить міжнародне законодавство? Наскільки буде легітимна власть, влада президента та парламенту влітку, скажімо так?
Ну, якщо говорити про міжнародне право, то міжнародне право це називається право е, людини на участь в управлінні державою. Так воно звучить, і воно є і в Міжнародному пакті про громадянські політичні права, і в Конвенції Європейської про права людини. Тобто це от є таке, таке право. Е, і, відповідно, це право передбачає і участь в виборах, е, відповідне пасивне і активне право, тобто і голосувати, і, і, і бути обраним. Е, ну, а при цьому ми давайте не забувати, що у нас є частина перша статті дев'ятнадцятої Закону України про правовий режим воєнного стану, і от саме ця, цей закон, він обмежує вибори в разі оголошення воєнного стану. Це стосується, власне, всіх виборів, які можуть бути в представницькі органи, і включаючи вибори президента. І що це означає? Це означає, що доти, доки воєнний стан зберігається, то і проведення виборів відтерміновуються доти, ну, до того, до тієї ситуації, коли врешті держава зможе організувати повноцінне проведення виборів. Це юридична сторона питання, і вона є зрозумілою, і з цієї точки зору, да, мали бути проведені вибори парламентські, вони не пройшли, вибори президентські, очевидно, теж вони не відбудуться відповідно до тих строків, тому що є, тому що є стан війни. Питання друге, яке тут може виникати, це питання, а реально, чи провести реально чи ці вибори от на сьогоднішній день в Україні. Тобто, чи будуть вони відображати, ну, реальне представництво, реальні, так сказати, розподіл політичних сил і так далі. Тобто, чи можна організувати повноцінну кампанію передвиборчу в умовах, в умовах війни? Наскільки це, наскільки це можливо? Хто буде брати участь в цих виборах, чи все населення зможе взяти участь в цих виборах? Тому що дуже багато людей сьогодні знаходяться в, вони є вимушеними переселенцями, знаходяться під тимчасовим контролем в країнах Європи. Є окуповані території, де населення не зможе голосувати однозначно. Тобто, за цих обставин, очевидно, і провести вибори добросовісно також не вдасться. І е, я не думаю, що в даному випадку, ну, навіть ті, хто говорить про те, що е, бажано було б провести, я не думаю, що вони можуть гарантувати, що ці вибори можуть реально продемонструвати розподіл політичних сил е, е, у підсумку в представництві, скажімо, в тому тій самій Верховній Раді, оскільки мова йде і про, о, про обмеження на вибори в місцевих е, органах місцевого самоврядування. Тобто, от є юридична сторона, яка от такою, і є фактична, яка насправді, е, насправді, очевидно, теж створює доволі, доволі серйозні, серйозні проблеми для того, щоб
Тобто з міжнародної, з, з точки зору міжнародного права ніяких питань до української влади, до е, указів президента, до законів не буде, скажімо так. А щ...
не буде, не буде, не буде, не буде абсолютно, тому, тому що е, є, є стан війни, і будь-яка держава, ми можемо взяти будь-яку державу європейську, де в системі захисту знаходимося європейського права людини, вони всі мають такі обмеження на стан війни.
взагалі. А що стосується, да, я, я перепрошую, а що стосується, в нас вже, <laughs> я розумію, що обмін часу в ефірі, але що стосується виборів на окупованих територіях, бо в середині березня будуть відбуватися саме вибори російського президента, і вони хочуть їх провести і на наших територіях. Ось як це з точки зору і міжнародного права, і взагалі організації, що, що буде?
Це абсолютно нелегітимно буде з точки зору, тобто незаконно, скажімо так, з точки зору, е, до речі, і російського законодавства воно буде незаконним, між іншим, і воно буде незаконним з точки зору міжнародного права.
Угу.
Чому? Тому що всі території, які знаходяться в режимі воєнної окупації, а воєнна окупація – це дуже чітке поняття, яке існує в міжнародному гуманітарному праві, і воно пов'язане саме з існуванням стану війни. Тобто, якщо в умовах війни території були захоплені іноземною армією і там встановлені відповідна адміністрація окупаційна, то ми говоримо про те, що це режим окупації воєнної. І міжнародне гуманітарне право забороняє на цих територіях, які є окупованими, забороняє окупантам будь-які дії, які пов'язані із анексією цих територій. Тобто ніякі вибори, ніякі референдуми, ніякі опитування, воно все, по-перше, не має права на існування, а по-друге, не можуть бути ніяких юридичних наслідків від цього. Тобто, коли нас намагають, тому от все, що там вони намагаються робити, і або будуть робити, або там як вони там оголошували референдум в Криму, і потім сказали, що Крим там е, проголосив щось, чи вони так робили в Донецькій, Луганській областях, це все абсолютна фікція, е, юридично вона нічого не вартує, і, власне, тому Організація Об'єднаних Націй в декількох резолюціях всі держави світу закликала не визнавати ці результати референдумів і закликала не визнавати будь-яких змін території України внаслідок таких референдумів, тому що Для всього світу зрозуміло, що це є абсолютно протиправно. Нас Росія намагається втягнути в якусь дискусію про принцип самовизначення. Но ми всі повинні розуміти, і юристи це принаймні міжнародного права чудово розуміють, що в умовах, коли територія окупована, ніяке самовизначення неможливо. Тому що сам стан воєнної окупації передбачає для окупанта єдиний обов'язок – повернути територію тій державі, у якій ця територія була захоплена. Тобто окупант повинен повернути цю державу, цю територію. Оце все, що у нього є. Єдиний у нього обов'язок щодо цієї території. І підтримувати на цій території правовий порядок. Оскільки це окупована територія, оскільки там є окупант з його, з його е, владою, відповідно, він контролює цю територію. Дві речі: підтримувати порядок на території і після завершення війни повернути територію державі, у якій вона була захоплена. Тому що внаслідок агресії, анексії неможливі. Це теж питання, яке було вирішено ще на початку двадцятого століття, після Першої світової війни. От вся, оце вся логіка дуже проста.
Ну що ж, так. Ну, Михайло Всеволодович.
І коли нас намагаються затягнути самовизначення, то це означає, що нам намагаються, знаєте, щось підмінити. От, знаєте, от я...
Ага.
У вас вкрали гаманець, і замість того, щоб обговорювати питання, як вам цей гаманець повернути, а з вами обговорюють питання, а що можна купити на ці гроші? Яка може бути вигода для крадія від цих грошей? Ви кажете, поверни. А той каже, та ви знаєте, на них можна купити непогані речі. Тобто це підміна понять. І це шахрайство, звичайне, ну, в міжнародному масштабі це, ну, буде, нехай буде міжнародне шахрайство, але інакше його не можна назвати.
Михайло Всеволодович, я дуже дякую за те, що знайшли для нас час і за ваше дуже цікаве пояснення. І сподіваюся, до нових зустрічей в наших ефірах.